Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні до вашої уваги презентація музеєзнавства на тему «Комерційна та фандрайзингова діяльність музею». Проводжу її я, Олег Юрченко, завідувач відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи Музею мистецтв. Ви знаєте, у суспільстві до сих пір існує така думка, що музей не повинен мати ніякого відношення до комерції, що це не комерційна установа. І, чесно кажучи, я навіть пам'ятаю, в 90-х роках був серед тих, хто казав, що музей не повинен цим займатися, план платних послуг, це не крамниця, не кафе, не ресторан, що функція музею полягає зовсім іншому. Це виховання духовності, це естетичне виховання, національно-патріотичне виховання, а заробляння грошей – це якби не наше. Але, на жаль, умови дикого капіталізму, вони привели до того, що музей був поставлений перед вибором реалізувати себе в фінансовому плані, бути самодостатнім або просто померти. Тому це стало питанням виживання. Саме тому комерційна діяльність, на жаль, можливо, але це так, вона є дуже важливою складовою роботи музейних закладів, взагалі закладів культури, в тому числі і музейних закладів. Ну, тим більше, що зараз, коли <clears throat> стоїть питання про розвиток туристичної мережі, коли ми постійно чуємо туризм, програму розвитку туризму, а музей є дуже важливою складовою цієї туристичної мережі, тим більше, коли музей знаходиться в такій чудовій установі, як наша, пам'ятка архітектури кінця 19 століття, це дуже виграшний варіант, це можливість долучати відвідувачів, туристів і, скажімо так, бути дуже важливим, як наразі кажуть, туристичним магнітом. Тобто це якби величезний плюс, коли музей знаходиться в такій чудовій окрасі, скажімо, нашого міста. Тому на сьогодні, до речі, музеї, вони є дуже такими гідними конкурентами для всіх інших комерційних закладів. Вони не вписуються в канони традиційні, та, уявлення про музей. Та що там музей? Навіть взяти бібліотеку, та бібліотека, яка була колись, де панувала тиша, де тільки перегортали там сторінки книг, тепер це зовсім інший заклад, це такий мистецький калейдоскоп. І тому, в принципі, сьогодні комерційна діяльність, вона здійснюється в закладах культури і в музеях, зокрема, як в реальному, так і в віртуальному форматі, тому що є навіть такий термін науковий – електронна комерція. Тобто, якщо ми, скажімо, будемо вивчати от саме специфіку сучасного музею, ми постійно будемо стикатися з такими поняттями, як комерційна діяльність, комерція, маркетинг, моніторинг, електронна комерція. Да? Тобто ми зараз занурюємося все більше в віртуальний світ, і тому, відповідно, діяльність музея комерційна повинна відбуватися і в, скажімо, віртуальному форматі, в електронному форматі, через, скажімо, там, презентацію самого себе, через продаж відповідної рекламної продукції і таке інше. От, до речі, наглядна Ілюстрація того, наскільки популярна наш музей, як, скажімо, будівля сама, яка привертає до себе увагу, яка, скажімо, якби гостинно запрошує до себе, яка стає об'єктом і для фотомитців, і для художників, які часто використовують наш музей як об'єкт під час своїх пленерів. А це, знову ж таки, додаткова реклама. Тобто є таке слово піар, як ми зараз кажемо, да? Багатьом воно не подобається, але, на жаль, це вимоги нашого сьогодення. Ми повинні постійно здійснювати оцей піар, а от, скажімо, от така увага з боку і фотомитців, і художників, і туристів. Кожного разу це додатковий піар для нашої музейної установи. До речі, музейна наука, вона взагалі розділяє музеї за критерієм комерційності. Тобто, якщо раніше музеї розділяли за профілем, то тепер за критерієм комерційності. Наскільки це підкреслює, що музей став комерційною установою. Тут і державні, і муніципальні, і селищні музеї, і музеї на промислових підприємствах, там, і різних комерційних організаціях, і громадські музеї. Тобто вже сама класифікація про багато що каже. Знову ж таки, та ж сама наука, вона виділяє основні напрямки комерційної діяльності музею. Ну, зрозуміло, що це встановлення ціни за відвідування та здійснення екскурсійних послуг, це надання консультацій, це експертиза, це здійснення сертифікації пам'яток із приватних збірок, це виїзні якісь експозиції. Ну, у нас зазвичай все ж таки ми більше робимо пересувні виставки або в нашому театрі, або в філармонії, ну, просто в рамках такого партнерства з закладами культури. А взагалі ця практика в інших музеях має комерційний характер. Коли виїжджає виставка, ну, не тільки от в заклад, скажімо, там учбовий, от, це все якби якісь такі фінансові моменти, як, скажімо, і здача приміщення, скажімо, експозиційних площ в оренду, тому що, знову ж таки, з нашого боку поки що такої практики немає, але, в принципі, інші музеї, вони здають свої приміщення в оренду і за рахунок цього вони вирішують свої комерційні питання. Крім того, організація всяких там аукціонів, презентацій, костюмованих і музичних там вечорів, шоу. Це наразі, ну, те, що раніше вважалося для музея взагалі неприпустимим, сьогодні це якби засіб виживання музея в комерційному плані. Якщо він хоче бути в авангарді, скажімо так, сучасного життя, то йому постійно щось не чекати, що, ну, не розраховувати тільки на державу, що держава повинна його забезпечувати. Зараз питання стоїть про те, що музей повинен бути більш самостійним в фінансовому плані. От. І тому такі от екскурсії, презентаційні екскурсії, які постійно здійснює наш музей, Відвідувачі, які до нас приходять, да, а зараз часто, от, скажімо, з інших регіонів нашої держави, що пов'язано з війною, от, то вони <laughs> дуже бажані і в тому плані, що під час війни це дуже важливий позитивний момент, і знову ж таки в тому плані, що, на жаль, план платних послуг і взагалі фінансова якась самодостатність музея, вона наразі є дуже життєво необхідною, тому і екскурсійна діяльність і в реальному, і в віртуальному форматі. А я постійно на цьому наголошую, що наразі музей працює в двох вимірах, в реальному і віртуальному, як, в принципі, все суспільство, от, то вони здійснюються саме ось таким чином. Ну і зрозуміло, що такі якісь моменти, пов'язані з заходами, які раніше взагалі не проводилися у музеї, той же самий весільний обряд або пілотний проект «Шлюб за добу», вони є життєво необхідними, тому що інколи можна почути: а ви впевнені, що музей цим повинен займатися? Хіба це ваш профіль? Да, тому що левова частка плану платних послуг виконується саме за рахунок от таких ось заходів. Ну і, по-перше, це реклама музею, і це, знову ж таки, дуже позитивний момент, що дуже є важливим в наш депресивний час. Тому от постійно ми стикаємося з такими поняттями, як музейний товар. Да, от наука музейна, вона постійно якби орієнтує нас на вивчення таких понять, як музейний товар. А це те, що, в принципі, ми можемо якби, ну, надавати. Це якісь там книги, це рекламна продукція, це свій науковий потенціал, свої наукові праці, видання, сувенірна продукція. Да? Ну, про ціноутворення вже казав, що, знову ж таки, а ціноутворення, воно здійснюється шляхом моніторинга, коли моніторить ситуацію, коли дивиться, щоб ціна була, ну, і доступна для людей і в той же час не була занижена. Ну і маркетинг. От шляхом маркетинга, моніторинга це все і досягається, коли вивчається попит і надається певна пропозиція. Тобто наразі це вже ціла індустрія, зокрема і в галузі музейної справи. Тому не випадково, що з 2019 року ми, скажімо, почали активно також використовувати і такий напрямок своєї роботи, як презентація, випуск, презентація набору листівок. Там це і Шевченкіана, і Лицарі степу, і потім вже була і театральна складова нашої історії, театральний бренд Степової Еллади. Тому що ми все ж таки орієнтуємось на туриста. Да? Ми все ж таки намагаємося стати туристичним центром. А турист, він завжди запитує, а чи є у вас щось, ну, на згадку про музей? А саме такі от листівки, вони презентують фондове зібрання музею. Це ж картини з фондового зібрання музею, ікони з фондового зібрання музею, да? В такому от мобільному форматі, що дуже є зручним для використання.
От. Взагалі, от зараз фахівці відзначають, що музей повинен ще також працювати в нових таких напрямках, як тісна співпраця з бізнес-структурами для реалізації комерційних проєктів. Тому що європейська практика, вона засвідчує, що по великому рахунку музеї, вони часто працюють різними комерційними установами на різних зборах, на різних форумах. Вони зустрічаються з необхідними людьми, укладають договори. Це така європейська практика. От. Ну і обов'язково з поліграфічними фірмами. Тут навіть без варіантів, тому що, знову ж таки, одна з форм популяризації музея і вирішення його комерційних питань – це презентація його друкованої продукції. А це, знову ж таки, досягається шляхом співпраці з відповідними поліграфічними виданнями. А формат дуже простий, що, в принципі, заключається договір, і там визначається, ну, от, як це, скажімо, варіанти, як ця співпраця буде відбуватися. Можливо, там якась поліграфічне видання буде випускати продукцію з логотипом музея або використовувати картини з фонду зібрання музея, оговорюється, який відсоток всього буде мати сам музей. Тобто такі всі моменти, це все цивілізовано, в форматі укладання договору, от, і в юридичному полі, в правовому полі. Це все вирішується, тим більше це вже якби є, це вже є європейська така практика. Ну і співпраця зі спонсорами. А тут дуже важливий момент, тому що спонсор, він же так просто гроші не дасть. Спонсор завжди повинен мати якийсь певний зиск, тому що, ну, добре, взяти людину, в якої є гроші. Але ж перше запитання, що я з цього буду мати? І от музей повинен, як стверджують фахівці, надати свій пакет пропозицій. Тобто так, щоб <laughs> той же спонсор відчув якусь користь від того, що він буде давати гроші. Можливо, це використання певного логотипу, можливо, це обслуговування безкоштовно для ВІП-персон, можливо, там ще якісь моменти. Тобто, знову ж таки, це все цивілізовано в форматі договору, обговорюється і залучається. От. Тому що це вже, ну, не забаганка, це вже просто умова виживання. Музей не повинен чекати, що хтось зверне на себе увагу. Музей сам повинен виходити на такі якісь певні форматні речі, ну, скажімо, як членство. От в Європі, от в музейному середовищі, дуже часто можна почути слово членство. Що мається на увазі? Знову ж таки, це система клубів. Одразу згадую Великобританію, де там обов'язково майже кожен британець повинен бути членом якогось клубу. Отак же і музей. Він повинен входити до якоїсь такої спільноти, до якоїсь організації, до якогось клубу. А чому? Тому що там збираються, знову ж таки, керівники певних поліграфічних видань.
Представники бізнес-структур. Саме там, от у форматі, як це відбувається в Європі, да, там Франція, Німеччина, обговорюються певні питання, зав'язуються знайомства, укладаються договори. Навіть отакі поняття, як клуб друзів, це європейська традиція, піклувальна рада, американська традиція. Да? Ну, тут така тема, яка тягне на окрему лекцію, але в принципі, от такі от форуми, конференції спільні, якісь зустрічі, саме на них вирішуються дуже важливі для музея комерційні питання. Я розумію, що може хтось скаже, ну ви собі уявляєте, що вже казати про, там, скажімо, провінційні наші музеї. Навіть для обласних музеїв це не так просто потрапити в цей клуб. Але якщо ти туди потрапиш, це в плані піару для музею дуже важлива річ. Тобто це виводить музей в плані реклами та і в фінансовому плані на зовсім інший рівень. Тому я не кажу, що це буде відбуватися завтра, післязавтра, але прагнути до цього треба. Тим більше, якщо ми йдемо у Європу, то і в цих питаннях ми повинні орієнтуватися на Європу. Ну і зрозуміло, що постійно повинен здійснюватися маркетинговий моніторинг. Тобто постійно повинен вивчатися попит, що люди хочуть, чим вони цікавляться. І тому, в принципі, причому це, знову ж таки, враховуючи там і вікові якісь особливості, соціальні якісь особливості. А я скажу чесно, що да, є там певні форми, скажімо, анкетування, там, опитування, але живе спілкування ніхто не замінить. Саме коли ти проводиш екскурсію, то ти бачиш, що людям цікавить, які експозиції вони сприймають краще, а на які вони трохи так байдуже реагують. Да. Причому як доросла, так і дитяча аудиторія, тому що інтереси у них абсолютно різні. І, в принципі, от кожен науковець, який проводить екскурсію, він здійснює такий психоаналіз, він моніторить ситуацію, він дивиться на реакцію, на емоції відвідувача. Це теж своєрідний моніторинг, і як показує практика, що він наразі дуже є таким, ну, ефективним. От. Взагалі, знову ж таки, європейська практика, що от комунікація музею з відвідувачем, вона повинна носити системний характер. Тому що, скажімо, навіть в європейських музеях створюються спеціальні банки даних на постійних клієнтів. І це не тільки фізичні, це й юридичні особи. Тобто, скажімо, ми ж працюємо постійно з якимись там закладами культури, з учбовими закладами. От у нас за європейськими канонами повинен бути банки даних на кожну цю організацію. Потім, знову ж таки, робота з віп-персонами, це і політичні діячі, це діячі культури, це актори, спортсмени, от як це в Європі робиться, журналісти, представники шоу-бізнесу. Тобто вони обслуговуються на зовсім іншому рівні. Тому що книга відгуків, на яку ми часто, це вже архаїка, це ще радянський такий архаїзм, воно вже не спрацьовує. Хоча це теж моніторинг, а це вже застарілий моніторинг. І навіть прес-анонси, прес-релізи – це теж форма спілкування, да, от в віртуальному форматі з нашим потенційним відвідувачем. Це все дуже важливо. Але те, що я казав, клубна система і банки даних, Це європейська практика і це те, до чого потрібно прагнути. Причому, знову ж таки, повторюсь, потрібно враховувати різні соціальні якісь прошарки, тому що представники дипкорпуса – це якісь одні інтереси, юристи інші, да, от скажімо так, у них зовсім інше коло інтересів, і під кожного треба підлаштовуватися. А як це досягти? Це, знову ж таки, оцей моніторинг краще здійснювати, коли зустріч відбувається не в форматі монолога, а в форматі діалога, коли йде живе спілкування, і тоді йде обмін інформацією. Це трошки нагадує клубну систему, коли в клубі люди спілкуються і зав'язуються зв'язки. Те ж саме відбувається під час екскурсій, тому що інколи дійсно працюєш з представниками дипкорпуса, да, от з послом там Канади в Україні, скажімо, і ти бачиш, що, скажімо, там німці, англійці, канадці, вони реагують трошки по-іншому на якісь певні моменти, на які реагуємо ми. А все це досвід, досвід налагодження співпраці, того моніторингу і створення хоча б такого для себе банку даних, <laughs> да, про якісь такі певні моменти. Ну і знову ж таки повторюю, що тенденція останніх десятиліть – це те, що ми занурюємося постійно в віртуальний світ. Мені здається, що ми все більше вже там, а не тут, не в реальному світі. Тому і музей повинен перелаштовувати свою роботу в плані комерційної діяльності і провадити її через інтернет-ресурси, віртуальні книжкові магазини, комп'ютерний продаж з бронюванням, реклама там на банерах, інше. Все це переходить поступово, обмін посиланнями в світ інтернет-ресурсів. І музей повинен бути в цьому плані сучасним, тому що інколи можна почути, що деякі провінційні музеї, у них там чи інтернету немає, чи вони просто не виходять, не працюють в інтернеті, вони ще за старінкою, скажімо, там працюють, ну, як ото раніше, там прийшли люди, прийшли, не прийшли, та й ладно. А воно зараз ні. Зараз, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече, треба самому йти і себе пропонувати. От. Причому от <laughs> інколи шляхом такого некомерційного маркетингу. Чому? От, здавалось би, некомерційний маркетинг. Ми ж, головне зараз у нас, якби це жутко не звучало, все ж таки фінансова самостійність, незалежність музея. Да. І здавалось би, ну навіщо ж нам тоді некомерційний маркетинг? Але його суть полягає в тому, щоб створити відповідний імідж, реноме музею, щоб заявляти про себе. Тому в перспективі воно все одно працює на отримання прибутку, тому що той імідж, який музей отримує, він же працює добре. От часто запитували у мене, а навіщо ви проводите там безкоштовні екскурсії, навіщо ви проводите якісь там отакі якісь організації, конкурси, заходи, які не мають ніякого комерційного зиску? Що ви з цього маєте? Треба ж вам виживати зараз.
А ви от таке робите. Але ж справа в тому, що уявіть собі, от люди приходять на якийсь заход, да, прийшли там вони, потім прийдуть з дитиною, вже довідують, що тут музей, вони побачать певні експозиції, вони захочуть подивитися увесь музей. Або дитина бере участь в якомусь конкурсі, а потім вона каже, можна я приведу своїх батьків? І приводить своїх батьків разом з ними вже в якості платного відвідувача. Тобто, знову ж таки, оцей некомерційний маркетинг, він також сприяє тому, що музей, в принципі, він якби стає в фінансовому плані більш самодостатнім. Тому, от, скажімо, таке поняття як фандрайзинг, фандрайзингова діяльність, вона наразі от постійно зараз, якщо раніше воно де-не-де там прозвучало, да, і воно ж вважалося якесь таке модне нове слово, то сьогодні у музейній практиці слово фандрайзинг, воно постійно от звучить, і воно постійно якби на слуху, і хоча у багатьох людей воно більше асоціюється з грантовою діяльністю. От запитає хтось, що таке фандрайзинг, і зразу скажуть, а, ну це там грантова діяльність, це отримання грантів, це залучення додаткових ресурсів за допомогою грантових програм. Да, певною мірою це так, але не тільки, там більш широкий варіант, хоча в першу чергу, да, скажімо, багато вже музеїв, це вже, знову ж таки, не забаганка, а це вимога часу, що цілі робочі групи, окремі робочі групи створюються, які працюють по грантовим програмам. Тобто, от, і причому, знову ж таки, але ж тут, розумієте, держава повинна відігравати свою певну роль. Все ж таки, ми живемо в державі, і держава повинна забезпечувати і правове поле, і забезпечувати певні гарантії відносно от такої такої діяльності, тих же грантів. Да? Існує, до речі, на сьогодні от в світі багата ціла мережа таких благодійних фондів, які реалізують ці програми, от, які надають таку фінансову підтримку під певні такі проекти. Але, на жаль, знову ж таки, проблема полягає в тому, що українські музеї, особливо провінційні, вони часто навіть і не знають, що такі благодійні форми існують, що можна працювати по грантовим програмам, що можна отримати фандрайзингову допомогу. От. Тому що вони, хоча можна зайти в інтернет, і там, в принципі, кожен такий фонд має свою власну веб-сторінку, має свою якусь, де можна отримати таку неконфіденційну інформацію, і в якому напрямку працює фонд, які програми він фінансує і таке інше. Більше того, оці ж фонди, вони реєструються в Міністерстві закордонних справ, в Міністерстві культури і туризму, тобто там також можна отримати інформацію відповідну, у представництвах, консульствах, посольствах іноземних держав України, то теж є певна інформація про ці фонди. Тобто було б бажання, тобто треба виходити на них, зв'язуватися і працювати. Тому що, в принципі, перспективи Якби роботи музею в цьому напрямку, вони є. Питання тільки в бажанні. І це не забаганка, це, на жаль, сурові реалії нашого сьогодення, тому що музей повинен бути самодостатній в фінансовому плані. Дякую за увагу. На все добре.